Radio UA Chicago.
Усім привіт, друзі! Ви на хвилі радіо UA Чикаго. Мене звати Іван Сабат. І сьогодні до нас в гості завітала Олеся Демелко. Це є туристичний агент. І сьогодні ми з нею поспілкуємося на дуже такі цікаві теми, які, не знаю, повернуть, напевно, багатьох в дитинство. Тому привіт, Олеся.
Привіт.
Як ваші справи?
А так, помалесенько.
Помалесенько. Дивіться, ви туристичний агент. Ви вже до нас приходили сюди, ми спілкувалися з вами спілкувалися про якісь подорожі, там за кордони і там в Мексику. Сьогодні, знаєте, є ідея поговорити з вами про подорожі, які, знаєте, не десь на пляж, там відпочивати, засмагати під сонечком, а подорожі, напевно, які можуть повернути в дитинство, якийсь цей дух цієї віри у казку.
Так.
Тобто про подорожі в якісь парки, не знаю, як це назвати, парки розваг
Парки розваг. Парки розваг для дітей. Ну, для дітей і дорослих також, а це парки розваг.
для дорослих, давайте кажемо, <laughs> в першу чергу для дорослих, знаєте, як кажуть, жарт я такий, хочу, щоб у мене народився син, тому що хочу купити вертольот на пульті. <laughs> Тобто всі ми розуміємо, для кого це насправді. Розкажіть, будь ласка, що до чого і як, і які є варіанти, куди поїхати.
Так.
Так.
Є варіанти відпочинку дуже гарні, і дуже багато людей, наприклад, навіть не знають, що є такі, наприклад, такий вид відпочинку, як парки розваг. Тобто це йдуть тематичні парки, це йде Universal, там є з фільмів Universal, з мультиків також там є персонажів можна побачити, там атракціони дуже гарні. І якщо, наприклад, і там можна і жити, а також і ходити в ті парки. Так, наприклад, якщо це йде Universal. І це, якщо до мене звертаються клієнти, то я їм це бронюю все пакетом. І, звичайно, що я з ними на зв'язку, тому що парки розваг в Америці, вони дуже сильно прив'язані до додатку в телефоні. Наприклад, в Disney навіть телефоном відкриваються двері в готельний номер. Там не ключом, там телефоном відкривається. Тому я стараюся, якщо до мене клієнт звертається, так все укомплектувати йому всю подорож, щоб зекономити часу, щоб вони не тратили час. Ну і, звичайно, що я завжди на зв'язку є. Якщо щось потрібно, то вони дзвонять до мене або пишуть, я завжди на зв'язку.
Угу. Добре, давайте тоді скажіть, скільки є цих парків Disney, Universal, де вони знаходяться, як довго до них там добиратися і наскільки вони великі, тому що, знаєте, от, ну, Діснейленд, я собі уявляю, знаєте, там парк якийсь такий невеличкий, де там 16 атракціонів, ну, обійшов за декілька годин. Наскільки вони грандіозні, великі і скільки їх є в принципі?
Так. Якщо беремо Disney зараз, Disney на території Америки є два парки, це є світ Діснею, це є в Орландо, а також в Каліфорнії є Діснейленд.
Дуже часто, коли до мене клієнти звертаються і кажуть, ми хочемо в Діснейленд. І я завжди уточнюю, чи це Орландо, чи це Каліфорнія, тому що людина, яка там не була, вона може сплутати. В Каліфорнії Діснейленд, він є значно менший по розміру парку, він один з перших, який був заснований Волтом Діснеєм. А світ Діснею, він є значно великий, він за розміром як Сан-Франциско, це такий, та, як ціле місто, там ходить свій транспорт, вони мають свої автобуси, вони мають свої навіть номерні знаки для автомобілів.
Як ціле місто?
Тому це наскільки цікаво, от коли заїжджаєш в сам вже от світ Діснею, це таке враження, що це інша якась як країна. Там дуже гарно. Тому, якщо, наприклад, хтось відвідує такі парки, а живе не на території Діснею, цей парк не відчувається. Він не відчується просто. Туди не завжди захочеться повернутися. А от коли хто був, відпочивав на території парку самого Діснею, то, звичайно, що завжди хоче повернутися, тільки в інший готель.
Ага. Тобто, якщо людина хоче поїхати там сама чи з дітьми відпочити в Disney World, цей світ Діснея, тобто ви радите безпосередньо вже жити безпосередньо в парку.
Так, зараз там є дуже гарні промокоди. От вчора вони вже були на літній період, завжди виставляють такі промокоди, тому що це йде summer break, дуже багато діток хочуть відвідати. І там не тільки для дітей Дісней, там дуже часто і дорослі їздять, і старше покоління там їздить, бо ну, це таке, що там забуваєш просто про все, просто про все забуваєш. Тому я рекомендую жити на території Діснею. Я була в Діснеї, ми їздили перший раз на 5 днів чи на 6 днів, і я тоді ще не була туристичним агентом, і ми жили не на території парку. Ну, це зовсім інше, зовсім інше. Хоча по ціні, коли я тепер підрахувала, тому що я зазвичай все записую. Я їду у відпустку і завжди все записую. Я коли подивилася, скільки мене та поїздка обійшлася, можна так сказати, то, звичайно, що я могла би значно дешевше відпочити і в значному більшому комфорті, ну, тому що хто і на території Діснею, хто живе гості, вони в парк заходять раніше, в той час, коли паркінг ще закритий. І в той час, та година, що є, то, звичайно, що на атракціони нема такої черги, і можна тоді накататися більше.
Ага, тобто інколи, якщо людина хоче зекономити, вона може і дорожче відпочити, ніж...
Так, зі мною так і було. Зі мною так і було.
Ага.
Тому зараз є дуже гарні промокоди різні в Disney, так що можете звертатися, хто от зараз дивиться цей ефір, і підберемо вам гарну відпустку.
Тобто, давайте от підіб'ємо підсумок по цьому Діснейленду, по світу Дісней.
Угу.
Людина звертається до вас, там, чи сама, чи з сім'єю, ну, тобто, неважлива кількість людей.
Угу.
Ви організовуєте повністю відпочинок для людей в плані того, що вони мають де жити, мають парк безпосередньо там Дісней, чи це світ Дісней, чи Діснейленд, тобто вже там розважайся як хочеш.
Мають, знову ж таки, де жити, де їсти, я так розумію. Ну, і за їжу вони собі доплачують окремо, я так розумію.
Так, це Америка, так.
Та.
Нема все включено.
І трансфер туди це теж окремо.
Так, зазвичай, якщо клієнт звертається, завжди запитується, чи ви їдете машиною, чи вам докупити авіа, чи ви самі можете його докупити, можу я вам докупити. Трансфер з аеропорта до самого ресорту також може бути діснейський, це вже як вони хочуть, я говорю клієнтам ціну, вони вже дивляться, що їм більше підходить. І потім вже йде пакетом, це йде готель, це йдуть квитки в парк, це йде трансфер по території Діснею, який буде їх возити. І я все роблю в додатку, щоб клієнту віддаю пароль, ми зізвонюємося, <laughs> він заходить, я показую, ми обговорюємо, де що знаходиться, щоб просто зекономити клієнту час. Отак це проходить, так.
Ага, тобто намагаєтесь робити, щоб все було максимально комфортно і зручно, щоб людина не відволікалася на якісь зайві проблеми, а щоб просто зосередилася собі на відпочинку.
Так. Так. Так.
Добре, а в який період року, скажімо, ви радите от відвідувати той самий Disney, чи Land, чи World? Чи є якась конкретна пора року, чи можна цілий рік їздити? І в які дні тижня, скажімо, там, якщо у людини є 4 вільних дня відпочити, то в які дні тижня ви радите?
Угу.
Тобто, який період найкращий для відвідування і світу, і парку Disney?
Так, для відвідування парків я завжди рекомендую не вихідні дні, тому що резиденти Флориди мають трішки інші ціни, деколи їм на роботі там дають безкоштовні квитки. І вихідні парк може бути дуже сильно загружений. Тому я рекомендую в будні дні приїжджати, і тоді нема таких черг, і, ну, парк трішки інакше, тому що менше людей. Це дуже відчувається. Також, якщо, наприклад, є, хто любить Хеллоуін, може поїхати в той період, хто любить Різдво, може поїхати в той період. Там зовсім інші паради йдуть, інші все. Так само, як і в Діснеї, так само і в Universal, тому що Universal також є в Каліфорнії, також є в Орландо. Ну, це зовсім інший парк.
Угу. Тобто можна протягом цілого року їхати, і буде для кожної людини забавка в будь-який період.
Так.
Тобто все, Дісней ми знаємо, це персонажі, які багатьом знайомі, це від Мікі Мауса, закінчуючи якимись діснеївськими принцесами, месники, Зоряні війни, це все Дісней.
Так. Star Wars, так.
Так.
Так, це також Disney.
Тобто вибір розваг на любителя широкий.
Так.
А Universal, розкажіть, будь ласка, чим Universal може заманити і де він знаходиться?
Так, Universal знаходиться в Каліфорнії, він трішки менший, більше він знаходиться в Орландо. Знаходиться він недалеко від Діснею, але це, звичайно, що це зовсім інший парк, ну, зовсім інша компанія, зовсім інші власники, так будемо говорити. Тому там також, якщо можна, коли до мене звертаються клієнти, то я зазвичай що пропоную їм купляти готель і квитки, тоді квитки виходять значно дешевше, і також трансфер входить безкоштовно, який довозить до парків розваг.
Чим бере Universal? Тому що дехто, як то ж кажуть, очі світяться від Disney, а декому від Universal.
А Universal дехто не знає, а що це таке?
Так. Так, що таке Universal? Universal – це є Гаррі Поттер. От найбільше, чим він відомий Universal, це відомий Гаррі Поттером, от, з фільму. Там наскільки вони все відтворили, там можна купити оцей плащ, що вони були там вдіті. Там якісь є тести, я знаю, що в інтернеті, де можна визначити, з якого ти класу, так, з якого ти факультету, так, можна вдітися.
Факультет.
Там є ця паличка чарівна, яка вона працює на території Universal. Вона, якщо її от клієнт, хто би не будь її купив, то вона не має терміну придатності, вона завжди працює. Якщо, наприклад, вона поламалася, ну, там відносити, вони безкоштовно її приводять її до ладу.
І там паличка обирає сама чарівника.
Є такий атракціон, там таке шоу, що обирає. Ми коли були от в січні, то ми ходили скільки, 3 рази і малого вибрали. <laughs> Треба було, щоб його вибрали. І ми 3 рази ходили, але його вибрали. Звичайно, що цю паличку потім треба купити, хоча він казав, ні, це не треба платити. Я кажу, ні, це треба тільки фі заплатити і все.
Та навіть у чарівному світі потрібно купити паличку в Олівандера.
<laughs> Треба всюди платити, так.
Я зрозумів, добре.
Так, о, Олівандер, так.
<laughs>
А до речі, ще хочу сказати одне, що в Діснеї, в Гаррі Поттера, в тематиці Гаррі Поттера є свої гроші. Є банк гоблінів, де долари можна обміняти за їхні гроші, один до одного.
Є банк Грінготс, є це все, що ми...
Так, і можна обміняти. Атракціони там, ну, просто дуже-дуже гарні. І тим більше тепер, 22 травня, відкривається ще один парк, четвертий. І там також будуть різні тематики, там будуть дракони, там таке щось буде страшненьке, там буде Маріо, і там буде Міністерство магії, там також буде. То я вже бачила, ще коли починала його будувати, то мені так як туристичному агенту, так як я продаю досить багато Юніверсалу, то мені скидали відео, як там все проходить. Ну там дуже, дуже гарно все буде.
Фантастика.
Так, фантастика.
Дивіться, ви розказуєте, все звучить прекрасно. Мені чесно хочеться завершити цей ефір і вже поїхати. Просто чи можу запитати вас напряму? Тому що все все ж таки впирається, напевно, в гроші, в дороговизну.
Так.
І хтось може злякатися, боже, Disney, він десь там далеко, чи там то Universal, чи World, чи Land. І сказати, та ну, це для мене задорого, я не буду на це тратити гроші. Чи можу я вас запитати напряму, скільки от коштує там відпочинок в тому Діснейленді, World чи Universal, от на якийсь там певний період?
Ну, так, я зараз, ціна дуже залежить від днів, звичайно, від днів, від кількості людей, від того, скільки парків туди входить. Ну, от, наприклад, я от сьогодні бронювала Universal, то практично Universal, якщо брати на 4 дня, то виходить від 500 до 800 доларів з людини. Це в залежності, який готель обирається. Ну, за 600 доларів можна поїхати. На 4 дні це буде готель, це буде вхід в парки, всі парки, і це буде найкращий вид квитка, який дозволить сісти на поїзд Хогвартс Експрес, тому що там є різні квитки, і є такі квитки, які не, ну, там треба доплатити додатково, щоб сісти на цей потяг.
Угу. Тобто це,
Так що $600 з людини на 4 дні, і, ну, так приблизно, я так говорю.
ну, будемо відвертими, це не є дуже великі космічні гроші, щоб отримати море задоволення, яке потім будеш ще згадувати рік чи два.
Так. Ні, це не є. Так. Так.
Дивіться, ще під час розмови у нас не так багато часу на завершення.
Угу.
Ви сказали таку річ, що от я як туристичний агент, я отримую там відео з того, що будується. А якщо хтось хоче теж бачити там якісь ексклюзивні відео, мати якісь вигоди з того всього і теж бути туристичним агентом, чи можуть до вас звертатися люди з цим питанням?
<laughs> Так, можуть. Можуть. Хто хоче бути туристичним агентом, я з радістю навчу. Я дуже сильно хочу передати от то, що я знаю парки, я дуже парки дуже добре вивчила. Я їх в дійсності хочу передати тим, можливо, хто знає дуже, наприклад, має американську аудиторію, хто навіть має свою, тому що ми всі крутимося в іншому ком'юніті. І клієнтів хватить для всіх. Так що, хто зацікавлений, пишіть і.
Тобто це можна будувати свій бізнес, тобто свою якусь зайнятість?
Так, це можна свій бізнес, так, це бізнес з дому, це працювати з дому, і самому можна їздити по спеціальних цінах, і на комісії гарно заробляти. Тому тим більше Universal платить дуже гарну комісію. Я тут не можу сказати скільки, ну, але він платить дуже гарну комісію.
Так, вимикаємо мікрофон і ви кажете, скільки? <laughs> Ну, я жартую насправді.
<laughs> Так.
Тобто це може бути, кому це цікаво, повноцінна робота, яка може повноцінно забезпечувати життєдіяльність.
Так, звичайно, може звернутися. Робота, так. Ну, звичайно, що не з перших днів, тому що це клієнтська база, яку треба зробити, то десь так.
З других днів.
Ну, в мене full-time ця робота стала на другий рік в бізнесі. Перший рік ні, другий рік вже стала.
Ага, тобто через рік приблизно.
Full-time робота. Так. Перший рік це було навчання, це було part-time, часами навіть так було, що і маленький part-time, <laughs> але це, ну, це будуєш свій бізнес. Так, як кожний бізнес треба, ну, вкласти навчання.
Ну, а на початку потрібно було якісь фінансові вкладення?
Ні, ми тільки вплачуємо. До речі, хто цікавить, ви пишіть, я вам все гарно розкажу. І на презентацію <laughs> запрошу.
Бо цікава тема. <laughs> Дякую вам.
Ні, там нема, не є великі, нема багато таких вкладень.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що це Олеся Демелко, туристичний агент, яка розповіла нам про Universal, Disney World, Disney Land, згадав, і про Гаррі Поттера, і, в принципі, про усіх персонажів, які ви точно любите.
Дякую, що запросили. Так.
Тому, друзі, відпочивайте і насолоджуйтесь цим життям, використовуйте якраз свою можливість перебування в Америці. Дякую вам, Олеся.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.